Що таке 7TV, навіщо воно взагалі потрібно і як воно може допомогти тобі просунути власні стріми? Мене звати Пінко, тиськай лайк на це відео, не забудь про коментар, а ми полетіли. 7TV – це про кастомні смайли для твіча, які роблять твій чат смішнішим, енергійнішим і в 5 разів живішим. Це як тюнінг для чату. Якщо ви дивитесь це відео, скоріш за все, ви стрімер-початківець і у вас ще не відкриті власні смайли твіча, тому 7TV ваш вихід, оскільки їх можна використовувати навіть з нулем фоловерів. Уяви, з нульової хвилини стрімінгу в тебе є можливість додати до 1000 смайлів анімовані, комбіновані і абсолютно божевільні. Як встановити 7TV? Все елементарно просто. Для початку переходимо в Google та заходимо на сайт 7TV. Після того, як ми зайшли, буквально перша кнопка Download, вибираємо Web Extension, тобто наше розширення, і вибираємо Stable Release. Далі ми переходимо на інтернет-магазин Chrome, де треба встановити 7TV і додати розширення. Після того, як ми перейдемо на Twitch, ми побачимо, що наша іконка смайликів замінилась на 7TV, і ми зможемо побачити велику купу смайлів. Також, перейшовши на 7TV, в вкладці Emotes ви можете знайти величезну купу емоутів, які можете додати на свій канал. Просто натискаємо правою кнопкою миші Add Emote to і вибираємо зручну нам папку. Після того в чаті ми побачимо Added Emote. І ось таким чином, навіть якщо ми просто запам'ятаємо її назву, можемо написати clap, і в нас додається emote. І тут ви можете додавати величезну купу смайликів. Жовті смайлики в рамочці. Це смайлики, які використовують накладання. Ми можемо додати кота, після того смайлик з жовтою рамочкою. Тепер у нас кіт, який киває головою та направляє на нас пістолет. Або пес в балаклаві, який так само з нами здоровкається. Якщо ти стрімер і хочеш виділитись серед всіх інших, то можеш додати на 7TV свої власні анімовані смайли. Жовта рамка означає, що цей смайл можна комбінувати. І в цілому уяви собі, скільки цікавих комбінацій можна зробити з тисячі смайлів на твоєму каналі. Очевидно, всі тисячі я би не радив додавати. Додайте основні емоції і щось прикольне, що глядачі будуть використовувати, коли ви будете фейлити, коли їм буде смішно, коли їм буде сумно і тому подібне. А тепер, чому тобі як стрімеру 7TV must have? 7TV дорівнює живий чат. Для тебе живий чат – це максимальна необхідність. Коли хтось заходить на твій стрім і бачить живий чат, йому вже цікавіше залишитись. Глядачі, які бачать, що в тебе прикольні смайли, частіше повертаються. Очевидно, що смайли – це ще й контент, оскільки коли глядачі пишуть прикольними смайлами, це так само можна нарізати на TikTok, і люди будуть бачити, що в тебе на стрімах цікаво. 7TV додає твоєму каналові стиль, це 100%. Ну і звісно ж, ти можеш зробити свої унікальні, підкреслюючи свій особистий образ. Підсумуємо, якщо ти хочеш, щоб твій стрім виглядав краще, став 7TV. Якщо ти як глядач хочеш бути частиною тусовки, звісно ж, став 7TV. А якщо ти хочеш стати частиною моєї тусовки, фоловся на Twitch, а з тобою був Пінко. Побачимось.